Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, мої любі дітки. Що за диво? Все село білим пухом занесло. Дива зовсім тут нема. Це до нас прийшла зима. Дітки, а що це таке білий пух? Так, дітки, це сніг. А як ви вважаєте, зима це добре чи погано? Що добре взимку? Снігу багато, можна ліпити снігову бабу, кататися на санчатах, на лижах, ковзанах, грати у сніжки. Дітки, а що погано? Взимку на доріжках дуже слизько і можна впасти. Треба себе поводити дуже обережно. А ще взимку, дітки, дуже холодно, морозно. Треба одягатися дуже тепло. У теплий зимовий одяг, у теплу шапку, одягати рукавички, шарф, тепле пальто, чобітки, теплі штани. Я знаю, дітки, що вам дуже подобається зима, тому що зимою дуже багато різних зимових розваг. Бажаю вам гарного зимового дня. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!